Всім привіт! Показую наступну нашу роботу. Робимо з мотоблока десять кінських сил з електростартером, робимо тракторця з трьохточковою навіскою. Ручний підйом навіски буде, фреза робоча і заводиться буде електростартером. Що зроблено на сьогодні? Рама встановлена, передня балка, прокачаний гальма, зроблено наперед, двигун встановлений, залишилась рульова колонка, ручний підйом навіски, основа під сідушку, крила, задня трьохточка вже змонтована, фрезу переробити, сідушку поставити, захист на ремінь і А К Б, ящик А К Б. Кого цікавить замовлення такого трактора, телефон залишу в підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте.